Судове засідання оголошується відкритим. Слухається справа за позовом Ребрової Лідії Григорівни до приватного нотаріуса Криворізького нотаріального округу Перекопської Ірини Степанівни, третьої особи Копійка Інна Віталія Андрущенко Мар'яна Ігорівна про зобов'язання вчинити певні дії.
Судове засідання з'явився позивач Реброва, представник позивача Руденко, відповідач Перекопський. Здійснюється аудіофіксація за допомогою програми АКО.
Отже, в судове засідання з'явилися сторони. Так. До початку засідання надійшли заяви від позивача про долучення документів, а саме відповіді з Міністерства юстиції, Південного міжрегіонального управління щодо розгляду звернення і щодо розгляду звернення.
Ваша честь, у мене є клопотання.
Секунду. Від 25.10.23 і 5.10.23. Так, будь ласка, позивач щодо даних документів.
Ваша честь, можна сказати? Ну, я хочу звернути вашу увагу, що у нас позовна заява не про зобов'язання чинити певні дії, а про визнання та скасування постанов.
Будь ласка. Зрозуміло. Будь ласка, далі.
Да. Тому що в таких випадках не можна зобов'язувати нотаріуса. Це перше, що я хотів сказати. В відношенні долучення матеріалів, так, вони підтверджують нашу позицію про те, що дії нотаріуса щодо винесення постанови про відмову у спадщини, і там чітко йде посилання принаймні на один момент, яким вже ця постанова буде визнана, чи дії будуть визнані недійсними, те, що було пропущено, передбачений законом триденний термін. Я хотів би ще раз підкреслити, що у нас є різні поняття: видача свідоцтва на право спадщини і право виникнення на спадщину. Ну, є багато вже постанов Верховного суду, де чітко визначено, що право на спадщину виникає у спадкоємця після подачі заяви про прийняття спадщини. У нас Реброва виконала ці вимоги закону, в неї виникло. Те, що вона не має до сьогоднішнього дня свідоцтва про спадщину, абсолютно не значить, що вона не має права на спадщину. Я хотів ще раз звернути увагу, що Така упорта позиція нотаріуса щодо відмови скасувати свою постанову, вона іще породжує другу проблему. А саме, є багато вже рішень і є відповідно конвенції рішення Європейського суду з прав людини про те, що держава повинна діяти для того, щоб мати правову визначеність у даних проблемах. До сьогоднішнього дня немає правової визначеності, а хто ж має право на цю землю. Якщо немає Реброва, то повинно бути вказано, що це має Андрющенко. Якщо немає Андрющенко і Реброва, то тоді повинно воно перейти державі як відумерла спадщина. Я думаю, що це ще одна підстава для визнання дій приватного нотаріуса протиправними.
Зрозуміло, присаджуйтесь, будь ласка.
Я прошу долучити, і якщо можна, то зачитати ці моменти про те, що сказано.
Зрозуміла ваша позиція. Оцінка всім доказам буде надана в нарадчій кімнаті, якщо ці докази будуть прийняті. Ви підтримуєте свою заяву?
Підтримую, да, ваша честь.
Підтримуєте. Будь ласка, ваша думка.
Ваша честь. По-перше, в залі присутня особа, яка веде відеофіксацію. Статтею 8 закону о нотаріаті передбачена тайна вчинення нотаріальних дій. І в зв'язку з цим я не зможу дати жодну відповідь на жодне питання і ніяких висловлювань відносно вчинювання чи не вчинення нотаріальних дій я не маю права давати. Вибачте, будь ласка, якщо це буде продовжуватися, я просто покину зал судового засідання.
Якщо ви покинете зал судового засідання без дозволу суду, до вас будуть застосовані відповідні правові наслідки. Що стосується...
Ну, тоді я маю право не відповідати на жодне запитання.
Все вірно, все маєте.
Ваша честь, можна я?
Ні. Ні, не можна. Значить, відповідно до вимог ЦПК України, особи, які присутні в залі, мають право здійснювати відеофіксацію. Тому жодних причин не дозволяти це у суду немає.
Я журналіст.
Безвідносно від того, журналіст чи не журналіст. Окрім того, відповідно до вимог ЦПК України, ви маєте право не дозволяти публікацію матеріалів, які містять зображення вас особисто. А щодо зйомки обмежень немає. Є обмеження щодо прямої трансляції з залу суду. Так, ну власне, я так зрозумів, пояснень в даному засіданні ви надавати ніяких не будете заявником.
Ніяких не буду надавати, я не маю на це права. Є стаття 8 закону про нотаріат.
Це не стосується вчинення нотаріальної дії. Нотаріальні дії вчиняються відповідно до вимог закону України про нотаріат. Зараз відбувається розгляд справи в порядку Цивільно-процесуального кодексу України. Але це ваше право, не вважаєте за необхідне, не вважаєте. Так, будь-які інші заяви чи клопотання від учасників процесу. Нема? Нема. Ну, власне, за таких обставин в судовому засіданні оголошується перерва.
Так. Ви знайомі з текстами тих документів, які попросила приобщити?
Ні, не знаю.
Не знайомі. Ну, це відповіді, які на їх скарги, я так розумію, їм надходили з управління юстиції.
Я дивилась відповідь.
Зрозуміло. Значить, тоді.
Слідчу на відповідь, коли була кримінальна справа.
Зрозуміло.
В цих питаннях тих адвокатів немає головного питання, що реєстрація була після смерті.
Ваша честь.
Ні. Значить, в будь-якому випадку.
Відношення ознайомлення. Я через електронний кабінет і через електронну пошту подавав ці документи в електронному суді, вона є зараз.
Зрозуміло, присаджуйтесь. У будь-якому випадку, незалежно від того, чи подавалися ці документи чи ні, сторона має право знайомитись з матеріалами, що маються у справі. Тому під час перерви учасники процесу, сторони мають право ознайомитися з усіма матеріалами, які маються на даний момент у справі, що знаходиться в суді. Якщо сторони не ознайомляться до наступного судового засідання з матеріалами справи і заявлять клопотання про те, що їм невідомо про якісь матеріали і вони потребують часу для ознайомлення, додатковий час надаватися не буде. Тобто, якщо ви вважаєте за необхідне ознайомитись з цими відповідями додатково, будь ласка, ознайомтесь додатково і на наступне судове засідання будьте готові висловити свою позицію. Так само я прошу учасників судового процесу, сторони, представників до наступного судового засідання бути готовим до, власне, підведення підсумків розгляду справи і завершення судового розгляду. Засідання завершено.
Суд сказав, що можна давати пояснення, це ваше право не давати. Щось прокоментуєте, Анатолій Петрович?
Ну, суддя збирався сьогодні винести рішення, але він зрозумів, що в дебатах не буде виступати відповідач, тому він вирішив перенести, щоб його не звинуватили в тому, що він не надав можливості.
Ну, а можливість надати треба, це...
Ні. Він сьогодні вже нам повідомив, що сьогодні будуть дебати. Вже ніякі документи вже не грають роль. Дебати. Значить, але він почув уперту позицію нотаріуса, я не буду нічого давати. Тобто вона не буде виступати в дебатах. Для нього це буде протиправним дією, коли відповідач не коментує, не дає ніякої відповіді, не згоден, не заперечує.
Тобто із-за позиції нотаріуса не давати ніяких свідчень, дати їй час подумати.
Ну, він вирішив перенести, щоб на наступний раз він тоді зможе прийняти відмова цього відповідача визнавати або заперечувати позов, це йому дає право згідно цих документів, що є у справі.
Нотаріус. Ну, на мою думку, суддя вчинив правильно.
Ну, він не міг по-другому вчинити, тому що будь-яке рішення сьогодні було б оскаржене, що він не дав можливості висловитися стороні. Вона не знала, воно було б скасовано тоді апеляцією. Нам таке не потрібно.
І ще спеціально ж попередив, що дає час ознайомитися, щоб потім наступного разу ніхто не казав, що щось не знав.
Хотя він прошлый раз судья сказал, что якщо надо, с Министерства юстиции лист, ознайомьтесь.
Да.
Ну все, тоді, а дату не узгодили. Треба ж дату узгодити. Все, тоді дату узгоджимо.
19
Так, до побачення, до наступного ефіру. Зараз Саксаганський суд їде.